Szeretném önöket arról tájékoztatni, hogy Magyarország, mint Ukrajna szomszédja, jelenleg történetének legnagyobb humanitárius akcióját hajtja végre.
Угорщина, як сусідня держава України, зараз здійснює найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії.
Eddig több mint egy millió menekültet fogadtunk be Magyarországon.
Ми прийняли вже більш як мільйон біженців з України.
Azoknak, akik hosszabb távon Magyarországon szeretnének maradni, segítünk munkát találni, és a gyerekeknek segítünk, a gyerekeket segítünk beiskolázni.
Для тих українців, хто хоче тривалий час залишитися в Угорщині, ми допомагаємо знайти роботу, а дітям допомагаємо у навчанні.
Rendszeresen szállítunk humanitárius segélyeket Kárpátaljára és Kárpátalján keresztül Ukrajna más területeire.
Регулярно направляємо гуманітарні вантажі на Закарпаття, а також в інші області через Закарпаття.
Сьогодні провели зустріч з державним секретарем Міністерства закордонних справ Угорщини, обговорили ряд питань щодо транскордонної співпраці у нас на Закарпатті, визначили напрямки співпраці.
Között ahol nagyon sok kérdést vitattunk meg a határ menti kereskedelem és a különböző ilyen együttműködés terén.
Були підняті ряд питань стосовно збільшення пропускної спроможності пунктів пропуску, які сьогодні вже працюють, збільшення
Többek közt szó volt arról, hogy hogyan tudjuk növelni a határátkelő, a most működő határátkelők áteresztő képességét, hogyan fejleszthetjük a határmenti infrastruktúrát, ami szolgálni fogja az áruszállítást,
транскордонної інфраструктури, прикордонної інфраструктури для перевезення різних, різного виду вантажів, в тому числі і для перевезення продукції агропромислового комплексу.
ami többek közt a mezőgazdasági termékek szállítását fogja szolgálni.
Проговорили питання, як саме ми будемо співпрацювати в цьому напрямку.
Azt, hogy megvitattuk, hogyan lépünk tovább ebben a, ezen a területen, vitattunk még más gazdasági kérdéseket, amit most korán, korai lenne még erről beszélni.
Ну і такі ряд інших економічних питань, про які ще зарано говорити, але ну, я, звісно, я подякував за співпрацю, за те, що Угорщина в перші дні війни допомагала нам гуманітарною допомогою, допомагає сьогодні.
Viszont én kiemeltem azt a szerepet,